Всім привіт! Мене звати Артем Захарченко, та я учасник програми «Освіта за кордоном» від компанії Student Travel Education. І сьогодні, в цей сонячний день у нас в Торонто, в Канаді бабине літо, я б хотів би подякувати компанії за всю ту колосальну підтримку, за всю ту колосальну допомогу, яку вони надавали мені з самого початку і дотепер. Все почалося в 2021 році. Я був випускником майже без 5 хвилин Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. І навчатися в Канаді – це була моя мрія з дитинства. І компанія Student Travel допомогли мені здійснити цю мрію, але як я їх знайшов? А знайшов я їх у Фейсбуці. В той час вони проводили вебінар для таких студентів, для таких же майбутніх студентів, абітурієнтів канадських навчальних закладів, як і я. І я був, чесно кажучи, дуже вражений їхнім професіоналізмом, їхнім підходом до справи. Особливо Софія Рубицька просто вразила мене. І я вирішив співпрацювати з ними, хоча на той момент я був в центральній Україні, в Черкасах, а їхній офіс знаходиться в місті Харкові. Але незважаючи на всю ту відстань, ми працювали онлайн, дистанційно. Для когось це могло б здатися трошечки страшно працювати з фірмою, яку вони не бачать вживу. Але от я вирішив ризикнути, і я не шкодую жодного моменту. Навіть під кінець, коли я отримав свою візу в Канаду, свою навчальну візу в Канаду, я приїхав в Харків відвідати своїх друзів, які живуть в Харкові, і я зайшов в гості до компанії, в їхній офіс. Атмосфера там просто дуже дружелюбна. І що ж, зараз я знаходжуся в TD банку, але я не просто знаходжуся, я працюю в TD банку, в одному з найбільших банків Канади, топ-5 банків Північної Америки. А все почалося з навчання. Почалося все з навчання. Я був зарахований в Humber College в 2021 році, в грудні 2021 році на двохрічну програму Business Management. І в 2023 році я закінчив коледж, я випустився з дипломом з відзнакою. І також, що я б хотів би відзначити, це курс, який надається від компанії Student Travel Education. Курс називається «Підготовка до IELTS». IELTS – це тест на знання англійської мови, який має здавати кожен студент перед тим, як вступати в вищий навчальний заклад в Америці, чи то США, чи то Канада. І я взяв такий курс у компанії Student Travel Education, але це не тільки підготовка до IELTS, це також покращення, чи для когось Здобуття навичок, які називаються soft skills. Soft skills – це такі навички, як комунікація, презентації, критичне мишлення, організація і так далі, і так далі. Навички, які допомагають в житті. Тобто ці навички допомогли мені не тільки здати IELTS, а також комунікувати успішно з студентами з інших країн в Канаді, в коледжі, і також комунікувати успішно з людьми з різного походження на роботі і взагалі у своєму повсякденному житті, за що я дуже вдячний компанії Student Travel. Зараз ми продовжуємо співпрацю з ними. Ми подаємося на туристичну візу в США, також ми продовжуємо візу в Канаді. І також нещодавно я отримав Postgraduate Work Permit, тобто дозвіл на роботу, який надається після закінчення навчального закладу в Канаді. І дуже все класно проходить зараз завдяки компанії Student Travel Education. І я дуже їм вдячний за всю ту допомогу і за всю ту підтримку, яку вони мені надають. І я сподіваюся, що ми з ними продовжимо співпрацю ще дуже-дуже-дуже довго. І я рекомендую всім студентам, всім батькам студентів співпрацювати з компанією Student Travel Education. Вони the best.